Нитки були в'язані, але не були пропарені, тобто випрямлені. Тож, можете зрозуміти, що, <laughs> що це робиться, що то коїться. Щось такі вузлики, які самі собою зав'язуються. На нових ниточках таке б не робилося. Так, розпускаємо, вмикаємо терпіння <laughs> на максимум і розпускаємо. Буду повільненько намотувати, аби направлювач не зачепився за моток. Направлювач тут є внизу, така, може не крепко видно, але там частинка пружини залізна. І саме вона чіпляє все, що виступає. Пробачте, друзі, тут забагато щось вузликів. Зараз трошки розпусти, бачите? І ще менший. Великий розпускаєш, там ще всередині менший. Тож треба, як цибулька. Вже човгає по нижній опорі. Але якщо ми вже вирішили намотувати, то будемо намотувати, скільки вийде. Бачите, при попередньому намотуванні тут лишався ще ну, пів сантиметра так точно, а тут воно вже надто близько. Тепер, як я і казала, уповільнюємося. Тобто потроху, для того, щоб ниточки, які подаються нерівномірно з клубку, не перечавили моток. А головне, не залізли під платформу, на якій це все обертається. Через те, що діаметр великий, то і дуже швидко розмотується клубок.
Так. Так робити не треба, але я зроблю. Знову. Так, нехай вже буде, як буде, я перемотувати то не буду. Завтра прямо з цього і буду в'язати. Все, друзі. Треба відпочити. Бачите? Ще поки не бачите, але зараз я вам продемонструю. Моток получився дуже рихлий порівняно із першим із натягом від... Краще не перемотувати. Тобто я його таки перемотаю, але потім, коли зв'яжу шкарпетку чи дві із основного мотку. <laughs> Пробачте, трошки антиреклами. Але я все одно люблю цю машинку перемотки. Це мій недогляд того, що таке сталося. Мені треба було раніше зупинитися і, можливо, не домотувати третій клубок. Зробити ті два. Давайте зробимо. Бачите, якась ниточка вже зачепилася. Ось. Так, ось це лишаємо, як є, і завтра я буду в'язати з серединки. А оці два моточки можемо гарненько перемотати. Якісь вони мені не однакові.